Відвідали засідання Господарського суду міста Києва, на якому розглядалася законність виділення земельної ділянки, що розміщена поряд з Солом'янським ландшафтним парком, на котрому на даний час відбуваються події, пов'язані з нанесенням явної шкоди як території самого ландшафтного парку, так і загалом екології міста Києва. В судовому процесі суддею було заслухано доводи та пояснення обох сторін, як позивача, так і відповідача, котрі, на нашу думку, з обох сторін були не досить повними. Але дане слухання було не останнім, і дату слухання перенесено на двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року, де ми сподіваємось і буде винесено справедливе рішення суду щодо спірного питання з приводу законного будівництва біля Солом'янського ландшафтного парку на території міста Києва.